Ну що, добрий ранок. Це черговий тиждень влогів. І я їду в місто випити кави. А поки пройдемося звичайним малесеньким італійським містечком. Ось ми прямуємо в бар, вибираємо серед сотень цих прекрасних булок свою. Сьогодні неділя і в місті Меркато, базар. І ось вже встановили новорічну ялинку. Останні дні листопада. Ну що, добрий день. Знаєте, де ми знаходимось? Знаходимось ми в місті Александрія. Я давно планувала сюди приїхати і вирішила це зробити в останній день листопада. Такі справи. Зараз будемо, е, зараз будемо відкривати для себе нове італійське місто. Перше, що я зробила, це я замерзла. <laughs> Тому що все-таки, о, все-таки це зима завтра починається. Іду по якійсь незрозумілій вулиці. Чи взагалі я йду в сторону центра, теж ще не розумію. Якось тут дивно. Ну а поки ми шукаємо центр міста, розкажу вам декілька маловідомих фактів про Олександрію. Місто було створено із протесту. Олександрію заснували місцеві громади, які об'єдналися проти імператора Фрідріха Барбароси. Це одне з небагатьох міст Європи, яке почалося як політичний маніфест. Символ міста – осел. Так, офіційний символ бронзового ослика Азінеллі стоїть у центрі міста. Це іронія на те, що Барбароса називав мешканців твердолобими, як осли. Саме тут народилися найвідоміші у світі капелюхи. З Олександрія походить Борсаліно, легендарна фабрика, чиї капелюхи носили Аль Капоне, Гаррісон Форд у ролі Індіана Джонса та навіть Майкл Джексон. У місті навіть є меморіал капелюхів. На багатьох місцевих вулицях можна побачити бронзові капелюхи у тротуарі. Це вказівки на історичні шляхи Борсаліно. Саме звідси походить легендарний італійський десерт Бачі ді Дама. Його придумали в невеликій пекарні в Олександрії наприкінці дев'ятнадцятого століття. Місто колись затопила річка Танаро. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році трапилася велика повінь, яка сильно змінила міську інфраструктуру і досі згадується в місцевій історії. А ось, до речі, і місцеві ярмарки вже працюють, хоча навіть ще не грудень.
Тут можна купити ковбаси, будь ласка, сиру, хліба, можна щось поїсти. Чомусь вдень різдвяна ярмарка не викликає відповідних емоцій. Погодьтесь. А ось ще один факт про Олександрію. Це найбільш французьке місто П'ємонта. Регіон П'ємонт має кордон із Францією. Отже, архітектура, план міста і навіть деякі кулінарні традиції мають сильний вплив Франції через наполеонівську добу. І останній, не менш важливий факт про Олександрію. Місцеві вважають, що тут найкращі ранки в Італії. Через рівнинне розташування та вологість над містом часто з'являються фантастичні ранкові тумани. Фотографи їх просто обожнюють. Від себе можу додати, як людина, яка проживає в П'янура Падані, в нас теж чудові ранкові тумани. Майже кожен зимовий ранок. Мені дуже сподобалось прогулятись центром міста Олександрія, а воно дійсно має якийсь французький дух.
Е, дивись, це начебто бульвар Лесі Українки в Києві, тільки з платанами. А на Лесі там липи. А може й не липи, я вже не пам'ятаю. Подивіться, яке дерево дивне. Ну, як дивне. Тут, по-перше, два дерева. <laughs> Воно таке, як величезний гриб. Таке прикольне, хочу подивитись на нього поближче. Дивіться, яке круте дерево. Неймовірно класне дерево. А ще, а ще дивіться. Котики. Чи що воно таке? Це площа Гарібальді в місті Олександрія. Велика та площа. І вся площа – це парковка. Отакої. Ну, вони нормально рублять на цій парковці, як на будь-якій, в принципі.
А ось Понте Читаделла – сучасний міст, який з'єднує центр Олександрії з її стародавньою фортецею Читаделла ді Алессандрія. Міст з одним значним прольотом довжиною приблизно сто вісімдесят п'ять метрів, арка висотою тридцять два з половиною метра. Міст складається з двох паралельних шляхів для автотранспорту та пішоходів. Пішохідна частина зроблена так, щоб бути практично міською площею, красивим публічним простором на річці. Пішохідний шлях По мосту часто використовують як громадський простір. Це своєрідна річкова площа, де люди прогулюються, насолоджуються видом на Тарану та фортецю. Завдяки привабливому сучасному дизайну міст став однією з архітектурних візитівок Александрії.
Будьте уважними на парковках, бо може статися на парковці все, що завгодно. Я бачила, що цю машину бахнули, бо я там стою якраз напроти, я побачила, що одним із учасників цього був один Б М В. До речі, бампер валявся, вже не, вже не валяється. Хвилин десять тому ще лежав тут бампер. А, бачите, якесь скло. Чи є це скло? Не знаю. Дуже дивна якась ситуація, бо я бачила, як цю бахнув один, Б М, один водій Б М В і уїхав. Поїхав. Я сиділа в машині і тільки почула звук, підняла очі і вже оце. Але оці, цієї машини не було десять хвилин тому, я не розумію, що це за прикол. Звідки вона взялась? Ну да, жорстко. Неприятненько. Це пластик якийсь. А де цей бампер дівся? Що його? Чи то був не бампер? Коротше, будьте обережні на парковках, бо... О! Бо парковка це ще нічого не означає. Мене теж колись поцарапали, ну мене просто поцарапали. Так неприємно, дуже неприємно.
Це я йду в український магазин в П'яченці, щоб купити вареники заморожені, гречку і маковий цей, щось макове. Пу-пу-ру-пу. Розпаковка з українського магазину. Вареники з картоплею. Дві пачки. Це якась етикетка. Дві пачки. Гречка. Отака от макова паста. Вафлі Рошен, кокос мигдаль. Щось новеньке, хочу попробувати. Але не підтримую Порошенка. Ці гарбузове насіння. Хрен, хрон, як правильно. Цукерки ліщина. Просто хочу на них дивитись. Не, не факт, що буду їх їсти. Це мені нагадує дитинство. Мені мама такі завжди купляла. Батончик Рошен. Оцей от модний. Два штуки взяла. І останнє, але не по значимості, це макохве. Просто, <laughs> просто для прикола. А за оцей весь набор я заплатила двадцять скільки?
двадцять, майже сім євро. А на ярмарку я купила кусок сира за п'ятдесят євро. На горгонзоли. Не знаю, скільки він важить. Ну, десь, може, кілограм, грам сімсот він важить, я думаю. І кусок хліба. Я сиджу в барі, п'ю каву, і я ніяк не можу перестати дивуватись на шостий рік наступному. Кіцюшенька. Ми приїхали до ветеринара з Кіцюшенька. Я вже в ветеринарку їжджу як на роботу. Дивіться, що я придбала. Ялина. Планую її висадити потім у дворі. Коштувала дванадцять євро. Я зараз в дорогому супермаркеті. І от що я вам покажу. Панетони для собак. Є за сім дев'яносто і за п'ять дев'яносто. Оце з ковбасою. Прошуто кото, а це без. Вгадайте, що я надумала робити. Вже почала. Буду фарбувати цю раму, бо мені не подобається цей золотий колір. Бле. Мені подобається отакий більше. І з того, що я сьогодні знайшла в магазині таку фарбу. Написано, що це мока. Отже, побачимо, покажу результат пізніше. А ось так виглядає фінальний результат. На жаль, в мене немає ніяких фотографій і відео до, але мені подобається. Вечір четверга вже по традиції закінчується танго. Добрий ранок, день, вечір, що завгодно. Сьогодні п'ятниця. Подивіться, яка чистота, ну. <laughs> Я навіть в бокс загнала машину і помила, і вона тепер чиста, чистюсінька. Скільки в Італії коштує помити машину? вісім, ні, сім євро коштує заїхати в бокс, і там, де все оце от крутиться і чиститься. І один євро коштує жетончик на пилосос, і я, мені вистачає три хвилини пилососи, щоб попилососити машину. Ну, якщо, звісно, ви принцеса і не хочете такою хернею займатися, то, то десь там приблизно тридцять євро. Ну, мені виходить вісім. Ну що, це буде мій новий проєкт. Будемо фарбувати оцей стілець. Хочу його ем, використовувати як просто поличку. Він непоганий, але це дитячий стілець, який багато років простояв в сараї. Ну, не зовсім в сараї, кантіна, не знаю, як це називається. І от я хочу дати йому друге життя і хочу, щоб він виглядав стильно. І кіт мені буде допомагати. Котик, будеш мені допомагати? О, Подивіться на це чудо природи. Такий туманець опустився. І ліг, і застиг. Так гарно. Виходь до сестри, дивись.
Якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео я рятувала кішечку, яка живе, яка жила, точніше, народилася, жила на одній фабриці. І там було дві кішечки. Я врятувала тільки одну, другу не могла знайти, цілий тиждень їздила, її все не було, не було. І от нарешті її спіймали, вона все-таки жива, здорова, в неї все добре, і я дуже рада, що тепер ці дві сестрички можуть рости разом в хороших умовах.
Добрий суботній ранок. Ми з котом їдемо в гори. Тільки що заправились. І вирушаємо в подорож. Кіт дуже задоволений. Ми вже приїхали з котом в будиночок в горах. Зараз покажу вам кота. <laughs> Кіт зайняв своє улюблене місце. А я йду. Тому що в хаті холодно, я включила поки що батареї, включила оцю дуйку і йду гулять.
Таким був цей тиждень. Дякую вам за перегляд. В наступному відео прокатимось на лижах. До побачення, до нових зустрічей!